Вітаю вас, шановні садівники та городники! Привіт вам з Одещини! Багато років тому я помітила, що спритні, досвідчені городники після збирання капусти не викидають листя цієї рослини. Вони розкладають капустяне листя на своїй ділянці і тим самим ефективно рятують майбутній врожай від потенційно небезпечних шкідників – слимаків та равликів. Зараз я теж так роблю, і це вже автоматично. Прибрали капусту, нарізали листя і розклали. А далі вже справа техніки. Так ми зі свекрухою знищуємо доросле поголів'я молюсків на своїх городах. Але є, звичайно, один прийом, який підвищує ефективність цієї осінньої боротьби. І зараз я вам про все розповім. І перше, що необхідно зробити зараз восени, це позбавити молюсків кормової бази. Обов'язково очищуємо грядки від усього, що залишилося після вирощування врожаю. У разі, якщо у вас дуже багато прям засилля слимаків, не варто залишати бадилля на поверхні ґрунту і не варто висівати сидерати. Усе це тільки збільшує популяцію молюсків. А ось наступного року, коли чисельність молюсків ви зможете взяти під контроль, будь ласка, і сидерація, і компостування на поверхні, і мульчування. А в цьому сезоні вам потрібно очистити свою ділянку від непрошених гостей. Тому максимально звільніть поверхню ґрунту від будь-яких рослинних решток. І після того, як харчування для слимаків не залишилося, можна приступати до їх виведення. Для цього і застосовується звичайнісіньке капустяне листя. Ця культура в пошані у молюсків. Тому в пошуках їжі вони з задоволенням заповзатимуть під капустяне листя, використовуючи його як корм і як укриття одночасно. У мене на ділянці цих шкідників вже не дуже багато, але вони постійно приповзають із сусідніх ділянок, мігрують. Тому все одно доводиться контролювати їхню чисельність різними способами. Отже, я розкладаю капустяне листя по городу як приманки. Далі можна просто механічно їх знищувати, періодично перевіряючи ґрунт під розкладеним капустяним листям та його нижню поверхню. Але мені цей процес не дуже подобається, тому я беру нашатирний спирт, або, як він вірно називається, розчин аміаку, розводжу його 1 до 2 з водою у пульверизаторі і Полюю на слимаків цією зброєю. Вони не переносять оприскування нашатирем у такій концентрації. Тож я підіймаю капустяне листя і щедро оприскую полчища молюсків. Ось і все. Дуже рекомендую вам цей простий метод.